배달,
Доставка.
배달, 배달.
Вартість доставки.
배달비, 배달비.
Безкоштовна доставка.
배달비가 무료다. 배달비가 무료다.
Вартість доставки висока.
배달비가 비싸다. 배달비가 비싸다.
Час доставки.
배달 시간, 배달 시간.
Високий рейтинг.
평점이 높다. 평점이 높다.
Низький рейтинг.
평점이 낮다. 평점이 낮다.
Доставка займає багато часу.
배달 시간이 오래 걸리다. 배달 시간이 오래 걸리다.
Доставка приходить швидко.
배달이 금방 오다. 배달이 금방 오다.
Замовляти доставку.
배달을 시키다. 배달을 시키다.
Їсти їжу з доставки. Замовляти доставку їжі.
음식을 배달시켜 먹다. 음식을 배달시켜 먹다.
Мати алергію на огірки.
오이에 알러지가 있다. 오이에 알러지가 있다.
Прибирати огірки з кімпабу. Не класти огірки в кімпаб.
김밥에서 오이를 빼다. 김밥에서 오이를 빼다.
Робити менш гострим.
덜 맵게 하다. 덜 맵게 하다.
밥하기 귀찮은데 배달시켜 먹을까? 그래, 그러자. 오늘 매운 음식이 좀 땡겨. 그럼 떡볶이 어때? 이 식당 리뷰가 좋은데 여기서 시키자. 잠깐만. 여기 배달비가 너무 비싼데? 음, 그럼 여긴 어때? 배달비도 무료고 평점도 높네. 시간은 얼마나 걸린대? 얼마 안 걸려. 한 이십 분쯤? 좋아, 좋아.
Друзі, всім привіт! Тільки що ви прослухали діалог з новою лексикою, а тепер давайте його разом розберемо. Зараз я буду читати цей діалог по одному реченню, перекладати речення та коротко пояснювати деяку граматику та слова. Давайте подивимось на першу репліку. Ось цей хлопчик каже: «밥하기 귀찮은데 배달 시켜 먹을까?» Це речення буде перекладатися як «Мені не хочеться готувати. Давай замовимо та поїмо доставку» або «Давай замовимо доставку». Давайте подивимось детальніше на це речення. Ось тут у нас є таке дієслово, як папхада, або можна ще казати пабильхада. Це дієслово буде перекладатися як готувати. Папхада, пабильхада. Далі у нас тут є ось така конструкція невеличка гікічанта, або можна ще записати собі гігакічанта. Ця конструкція приєднується до основ дієслів та перекладається як не хотіти щось робити або не хочеться щось робити. Ми цю конструкцію використовуємо, коли хочемо сказати, що нам не хочеться щось робити через те, що нам ліньки, наприклад, або впадлу. Вона, до речі, так і може перекладатися. Мені ліньки щось робити, мені впадлу щось робити. Також ми інколи можемо використовувати її, коли ми трошки втомилися і нам не хочеться щось робити. Наприклад, у нас є таке дієслово, як конбухада. Якщо я хочу сказати, що мені ліньки вчитися або мені не хочеться вчитися, я вже скажу конбухагі або конбухагіга. Га можна випускати, тому я його друкую тут в дужках. Конбухагіга кічана요. Кічана요. Мені не хочеться вчитися, мені впадло вчитися. Або, наприклад, я хочу сказати, що мені не хочеться йти займатися спортом. І йти займатися спортом корейською мовою буде ундонхаро када. Йти займатися спортом. А мені ліньки йти займатися спортом, або мені не хочеться йти займатися спортом, буде вже ундонхаро кагі кічана요. 운동하러 가기 귀찮아요. Або 운동하러 가기가 귀찮아요. Так і тут він каже «밥하기 귀찮아요». Мені не хочеться готувати, мені ліньки готувати. Також до кічанта у нас тут додали граматику «инде». Ця граматика може використовуватися, додаватися як до основ дієслів, так і до основ прикметників.
Коли вона додається до основ прикметників, ми додаємо її через «инде», якщо основа прикметника закінчується на приголосну, тобто на патчім, і через просто «нде», якщо основа прикметника закінчується на голосну, тобто немає патчіму. Наприклад, якщо б у нас було б, був би прикметник «єпида», гарний, красивий, то ми б додали цю граматику як «єпинде». Єпинде. Бачите, ми просто «нде» додаємо, не «инде» вже, а «нде». А до дієслів вона, до основ дієслів вона буде завжди додаватися через «нинде». Неважливо, дієслово буде закінчуватися на голосну, на приголосну. Наприклад, «мокта» закінчується у нас на патчім, на приголосну. Ми кажемо «мокнинде», тому що це дієслово. А, наприклад, «када» йти закінчується на голосну, немає патчіму у нас тут в останньому складі основи, да? І ми все одно кажемо «канинде». Так ось, друзі, у цієї граматики «инде», «нде», «нинде» є два значення. Я вам зараз скажу про те значення, яке використовується тут. Тут цю граматику ми використовуємо в значенні зв'язочки, яка може взагалі не перекладатися. Але ця зв'язочка у нас об'єднує дві частини речення. Вона об'єднує дві частини речення, коли в першій частині речення, ось в цій, у нас дається якась основна інформація, базова інформація, а в другій частині речення, в ось цій, ця інформація якось доповнюється, пояснюється, розширюється. В даному випадку вона тут доповнюється і доповнюється з пропозицією. Тобто в першій частині речення він каже просто інформацію «мені сьогодні ліньки готувати». А в другій частині речення він цю інформацію доповнює пропозицією до свого друга. Він каже «давай замовимо та поїмо доставку». І часто в другій частині речення може бути якась така граматика, як «илькайо», «пшіда». Ми зараз до «илькайо» підійдемо і детальніше її розглянемо. І так, з цим розібралися. Далі, давайте подивимось. У нас тут є таке дієслово, як «петальщикіда». «Петальщикіда» перекладається як «замовляти доставку». І вони тут це дієслово об'єднали ще з дієсловом «мокта». Сказали «петальщикьо мокта». Це буде перекладатися як «замовляти та їсти». Українською мовою, мені здається, ми так не кажемо «замовляти та їсти». Ми просто кажемо, да, давай замовимо їжу, там, давай замовимо доставку. Корейці е, інколи так кажуть, давай замовимо їжу та поїмо, або, наприклад, я купила їжу та, та з'їла, вони можуть казати «щикьо мокта», «сасо мокта».
Тобто можете просто ось запам'ятати це як фразу 배달시켜 먹다 – замовляти та їсти. І до дієслова 먹다 тут ще додали граматику илька або илькайо можна ще записати. Илька – це панмаль, илькайо – це ця граматика в неофіційно вічливому стилі. Давайте напишу вам на, про всяк випадок илькайо. Ця граматика приєднується до основ дієслів, коли ми хочемо запропонувати своєму співрозмовнику щось зробити разом. Тобто це така граматика-пропозиція. Але пропозиція це, ця буде питальна. Ми питаємо, давай замовимо, давай підемо, давай спробуємо, давай подивимось. Бачите, є запитання. І наш співрозмовник може погодитися або може не погодитися, щось зробити. Також ця граматика може використовуватися, коли ми питаємо думку нашого співрозмовника стосовно того, що ми будемо робити разом. Наприклад, о котрій зустрінемось, куди підемо, що будемо їсти, також ми будемо використовувати цю граматику. Але щось я вже відійшла від нашого діалогу. Давайте не будемо так далеко ходити. Тобто тут ця граматика показує, що ось цей хлопець щось пропонує своєму співрозмовнику, але пропонує з запитанням «давай замовимо доставку». І цей хлопець йому, друг його відповідає «그래, 그러자». «그래» перекладається як «так», і «그러자» можна перекласти як «давай». Так, давай. Що ж, давайте подивимось на наступні репліки. Далі вони дивляться в комп'ютер, напевно, на якусь доставку, і ось цей перший хлопець каже «오늘 매운 음식이 좀 땡겨». Це буде перекладатися як «мені сьогодні хочеться гострої їжі». Давайте подивимось детальніше. 오늘 – сьогодні, 매운 음식 – гостра їжа, і 가 땡기다 – це таке дієслово, яке буде перекладатися як е, хотіти чогось, прагнути чогось, або мене тягне до чогось. Взагалі це дієслово не зовсім стандартне, воно таке розмовне, можна сказати, і воно пішло від дієслова тангіда. І давайте ще подивимось ось на це слово «джом». Я його б тут ніяк не перекладала, тому що інколи корейці ось це слово «джом» використовують просто як слово паразит в розмовній мові, і його можна не перекладати. Інколи це слово, в залежності від контексту, ось це «джом», може перекладатися як «будь ласка», а інколи як «трохи». Але тут давайте його взагалі не будемо перекладати. Давайте скажемо, сьогодні мені хочеться гострої їжі, або сьогодні мене тягне на гостру їжу. Далі наступний хлопець відповідає «그럼 떡볶이 어때?»
Це буде перекладатися як тоді як на рахунок токпокі, або можна сказати тоді як тобі токпокі. 그럼 – це тоді, або в такому випадку. Токпокі – це такі рисові кльоцки в гострому червоному соусі. Можливо, ви бачили десь в дорамах. І оте ми перекладаємо як як тобі, да? А можна ще як, як на рахунок токпокі. Далі подивимося, що ось цей хлопчик відповідає. Ага, він нічого не відповідає. У нас тут вони вже дивляться на телефон, на якусь application доставки. І ось цей хлопець каже: 이 식당 리뷰가 좋은데 여기서 시키자. Це буде перекладатися як в цьому ресторані гарні відгуки або гарний рейтинг. 리뷰가 좋다 – це гарний рейтинг. Давай замовимо тут. І це цей 식당, ресторан, 리뷰가 좋다, ми вже сказали, гарний рейтинг. Далі у нас тут також зв'язочка, пам'ятаєте, ынде, яка ставиться, коли в першій частині у нас якась основна інформація, а в наступній частині ми її доповнюємо. Тут у нас так само, в першій частині основна інформація, що в цьому ресторані гарні відгуки, гарний рейтинг, і далі він доповнює. 여기서 시키자, 여기, 여기서 – це тут, 시키자 – це давай замовимо. 시키다 – замовляти, 자 – це також граматика, яка перекладається як давай щось зробимо, вона приєднується до основ дієслів. Я вам зараз напишу основа дієслова плюс 자, і перекладається як давай зробимо щось. І е, якщо ми хочемо сказати, наприклад, давай поїмо, ми скажемо 먹자, або давай підемо, ми скажемо 가자, 가자, да? Давай подивимось, ми скажемо 보자. Е, 먹자, 가자, 보자, 시키자, 시키다. Замовляти, тому ми скажемо 시키자, давай замовимо. І чим відрізняється ось ця граматика 자 від граматики 을까요, яка була у нас в попередній репліці? Пам'ятаєте 을까요? Дивіться, 을까요 – це така питальна граматика. Ми цікавимось думки співрозмовника. Давай зробимо. А граматика 자, вона така стверджувальна. Ми тут вже не цікавимося думки, ми просто кажемо, давай зробимо щось, давай замовимо. Також хочу звернути вашу увагу на ось це слово йогісо. Це скорочення від йогіесо, йогіесо.
А ви, напевно, знаєте, що в корейській мові є така часточка есо, яка приєднується до якогось місця, в якому ми робимо активну дію. Тобто він тут сказав: у цьому ресторанчику гарні відгуки, давай замовимо тут. Далі друг його відповідає: 잠깐만, 여기 배달비가 너무 비싼데? Це перекладається як «Почекай, секундочку, тут дуже дорога доставка». Давайте подивимось детальніше. 잠깐만 – почекай або секундочку, хвилиночку. 여기 – тут, 배달비 – доставка, вартість доставки, да, краще перекладати навіть вартість доставки, 너무 – дуже, 비싸다 – дорогий. І тут він ще додає граматику «нде» наприкінці речення. І дивіться, друзі, якщо у нас граматика «нде» стоїть наприкінці речення, то вона вже буде мати зовсім інше значення, ніж те, яке вона мала всередині речення. Наприкінці речення граматика «нде» використовується для більш м'якого або вічливого вираження незгоди зі співрозмовником. Як в цьому випадку? Ось цей хлопець побачив якийсь ресторанчик з доставкою і запропонував замовити там токпокі. Але його друг побачив, що в цьому ресторані дуже дорога вартість доставки, і він не погоджується замовити там і м'яко про це каже своєму другові. Каже: «잠깐만, 여기 배달비가 너무 비싼데?» Почекай, а чи не дуже тут дорога доставка? І його друг йому відповідає далі. Так, секундочку. Друг каже: «М, 그럼 여긴 어때?» М, 그럼 여긴 어때 буде перекладатися: ну тоді, а як тобі тут? Він показує вже якусь іншу доставку і каже: тоді, 그럼 це тоді, 여기 плюс н. Н – це скорочена часточка нин. 여기는, 여긴, вони кажуть. Тоді, а тут, 어때, як тобі? Тоді, як тобі тут? І далі продовжує. 배달비도 무료고 편의점도 높네. 배달비, ми вже знаємо це, вартість доставки, 도 – це часточка, яка перекладається як також, вартість доставки також, 무료다, пам'ятаєте, безкоштовна. 고 – це граматика, це часточка, яка перекладається як і або та, вартість доставки безкоштовна та 편점도 높네. 편점 – це рейтинг, або також можна як відгуки сказати, та рейтинг також 높다. 높다 – це високий, і тут ще у нас додається в кінці граматика не.
Граматика не або неё, не це 반말, неё це неофіційний вічливий стиль. Е, Це граматика, яка приєднується до основ е, дієслів або прикметників, і вона використовується, коли е, той, хто говорить, е, хоче показати е, здивування або свою емоційну реакцію на те, що він е, бачить, чує або відчуває. О, такий подив, знаєте, здивування. Ось тут цей хлопець побачив в доставці, що і доставка бе- безкоштовна, і рейтинг великий, і він здивувався цьому, і, і цією часточкою не це показав. Тобто, о, і доставка безкоштовна, і рейтинг високий. Далі друг у нього питає: 시간은 얼마나 걸린대? Це речення буде перекладатися як «а скільки часу займає» або «а скільки часу, кажуть, займає». Зараз ми його більш детально розберемо. 시간, 시간 – це час. 얼마나 – скільки, 걸리다 – це таке дієслово, ось його інфінітив, 걸리다 – займати, перекладається як займати. Скільки часу займає? І тут ще є граматика «нде». Граматика «нде» – це граматика непрямої скороченої мови. Е, Це, ця граматика перекладається як кажуть. Тобто він питає, а скільки, кажуть, займає часу? До речі, ось цю е, скорочену непряму мову «нде» а, часто корейці використовують в розмовній мові. «Нде요» в е, неофіційно вічливому стилі вона буде «нде요». В даному випадку в понмалі вона просто «нде». Зараз вам її напишу. Ось. І тут ми її можемо перекласти, а скільки, кажуть, займає часу доставка, або скільки написано, да, там займає доставка часу. Або ви, ви навіть можете її не перекладати і просто сказати, а скільки доставка займає часу. І друг йому відповідає: 얼마 안 걸려, 한 이십 분쯤? 얼마 안 걸려 перекладається як не займає багато часу. Взагалі, 얼마 – це скільки, 안 – це заперечення не, і 걸리다 – це займати. Тобто, дослівно, якщо ми будемо перекладати цю фразу, ми скажемо так: скільки не займає. Але ми так не можемо її перекласти, ми повинні запам'ятати, що 얼마 안 걸려, 얼마 안 걸리다 перекладається як не займає багато часу. І далі він каже: 한 이십 분쯤, 한 이십 분쯤 буде перекладатися як приблизно двадцять хвилин. І він тут як питає, да? Приблизно двадцять хвилин, десь двадцять хвилин. І його друг відповідає: 좋아, 좋아, добре, добре, типу, давай замовимо тут, 좋아, 좋아. Давайте зараз ми прослухаємо ще раз повністю цей діалог е, і повністю його перекладемо.
밥하기 귀찮은데 배달시켜 먹을까? 그래, 그러자. 오늘 매운 음식이 좀 땡겨. 그럼 떡볶이 어때? 이 식당 리뷰가 좋은데 여기서 시키자. 잠깐만. 여기 배달비가 너무 비싼데? 음, 그럼 여긴 어때? 배달비도 무료고 평점도 높네. 시간은 얼마나 걸린대? 얼마 안 걸려. 한 이십 분쯤? 좋아, 좋아.
І давайте тепер перекладемо. Він каже: мені не хочеться готувати. Замовимо щось поїсти або замовимо доставку. Да, давай. Або добре, давай. Далі вони дивляться ноутбук, і цей друг каже: сьогодні мені хочеться чогось гострого, або сьогодні я хочу гострої їжі. Наступний відповідає: тоді як на рахунок токпокі, або тоді як тобі токпокі. Далі вони дивляться в аплікацію доставки, і ось цей хлопець каже: в цьому ресторані гарні відгуки, давай замовимо тут. І друг йому відповідає: почекай, а чи не дуже тут дорога доставка? Далі хлопець дивиться на якийсь інший ресторан і каже: «М, тоді як тобі тут? Тут і доставка безкоштовна, і рейтинг високий. І друг його питає: а скільки доставка займає часу? Або можна сказати, а скільки, кажуть, доставка займає часу? І він відповідає: небагато, приблизно двадцять хвилин. І друг йому відповідає: добре, добре, дзоа, дзоа. Що ж, друзі, на цьому наш розбір діалогу закінчується. Обов'язково повторюйте ці слова за носіями мови, читайте та повторюйте діалог за носіями мови, а також не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. До зустрічі!